Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, порядкова і кількісна лічба та величина. Давайте для початку зробимо з вами психогімнастику.
Рухайся! Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся! Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся!
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Стій, зайченятко неслухняне, від мене не тікай. Досить копати на грядках ями, овочі не чіпай.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Стій, зайченятко неслухняне, від мене не тікай. Досить копати на грядках ями, овочі не чіпай.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Стій, зайченятко неслухняне, від мене не тікай. Досить копати на грядках ями, овочі не чіпай.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Стій, зайченятко неслухняне, від мене не тікай. Досить копати на грядках ями, овочі не чіпай.
А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Ляльки». Жили собі сестри, щоранку вони робили зарядку. От і сьогодні вони вийшли на доріжку та вишикувалися в ряд ось так. Чи правильно вишикувалися ляльки? Звичайно, вони заплуталися. Допоможемо лялькам. Яка з них найвища?
Так, найвища четверта лялька. Вона буде стояти першою. Яку ляльку ми поставимо наступною? Так, наступною ми поставимо ту, яка вища від решти ляльок. Діти, розташуйте ляльок по черзі за зростом. Найбільша лялька стоїть першою, а найменша буде стояти останньою. Вийшло? Молодці, малята! Ось так у нас розташуються наші ляльки. Подивіться на екран. Діти, наступна гра у нас буде на лісовій галявині. Подивіться, будь ласка, на екран. Як дізнатись, чого більше – ялинок чи грибів? Давайте з вами спробуємо порахувати, скільки в нас ялинок. Так, чотири ялинки. А скільки в нас грибів? Також чотири. Отже, чого більше – ялинок чи грибів? Так, їх порівну. Будь ласка, тепер вам потрібно знайти найменшу ялинку. Вона буде стояти першою. І найбільша буде стояти останньою. Знайдіть ялинку, яка буде стояти першою, яка буде стояти другою, яка буде стояти третьою і яка останньою. Молодці, малята! Ось так розташувалися наші ялинки. А тепер м, біля кожної ялинки буде стояти гриб. Як можна змінити, змінити кількість ялинок або грибів? Так, прибрати. Ось на цьому малюнку зайчик йшов по лісу та збирав гриби. Він знайшов гриб під самою маленькою ялинкою та забрав. І втік. А тепер подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, чого тепер більше – ялинок чи грибів?
Так, ялинок більше. Чому? Тому що на гриб стало на один менше. Отже, ялинок більше, ніж, ніж грибів на одну. Отже, число чотири більше, ніж число три на один. Малята, а тепер давайте з вами станемо і зробимо фізкульт хвилинку.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова?
Так.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти.
Діти, наступна гра називається «Допоможи ляльці». Нам потрібно допомогти лялькам вдягтись. Як ми вдягнемо ляльок? Так, найбільшу ляльку ми вдягнемо в одяг найбільшого розміру. Та інших ляльок ми вдягнемо відповідний одяг до їх розміру.
Подивіться на екран. Ось так у вас вийшло. Ви молодці. Діти, а наступна вправа а, на вміння орієнтуватися в просторі. Розгляньте малюнок і скажіть, яка фігура в першому рядку і першій клітинці? Так, це квадрат. А яка фігура у другому рядку і другій клітинці? Молодці, це прямокутник. А у третьому рядку, у першій та третій клітинці? Так, це трикутник і коло. Діти, а тепер, будь ласка, намалюйте дома квадрат з пустими клітинками і перенесіть, будь ласка, фігури так, як вони були розташовані на попередньому малюнку. Діти, ви великі молодці. До побачення!